Тим часом ми вже маємо гостя на зв'язку. Це Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Добрий вечір.
Вітаю.
Сьогодні всі пишуть про рекордну кількість дронів, які Росія запустила по Україні. Що ви скажете з цього приводу?
Так, дійсно, це правда. Було використано максимальну кількість саме дронів різних типів. І фактично на сьогодні можна говорити про те, що росіяни, вони продовжують терор за використанням цього дешевого засобу ураження у порівнянні, наприклад, з крилатими ракетами, балістичними ракетами. Тобто вони зараз вийшли в системний характер кожної ночі реалізації таких нальотів на північ, центр, південь України, також час від часу навіть на Західну Україну вже залітають. Я думаю, що в перспективі буде кількість тільки збільшуватися, але знову ж таки це дрони різного типу, це не виключно шахеди 136.
А от локаційно втрачені дрони у повідомленнях повітряних сил – це загублені безпілотники під дією ребів? Тобто вони реально загублені і їх потім шукають? Чи як це виглядає?
В принципі, можна і так сказати, оскільки коли відбувається процес збиття, то одразу фіксується, що цей дрон знищується там ракетою або іншими засобами ураження, вогнепальною зброєю, тими ж самими великокалібровими кулеметами і так далі, і таке інше. В свою чергу, коли відбувається придушення комплексом радіоелектронної боротьби, сама по собі ціль, вона просто зникає. І невідомо, що з нею сталося. В більшості випадків вона падає десь в полі, лісі, в озеро може впасти, в річку. І допоки її не знайдуть та допоки її не ідентифікують, що це саме був за дрон, бо, знову ж таки, повторююсь, зараз використовується не тільки «Шахед-136», росіяни використовують багато дронів-приманок, це «Гербера», це «Пародія». І, в принципі, тільки після ідентифікації можна говорити безпосередньо, що це був придушений саме цей дрон. А так, до моменту фіксації, верифікації, він локаційно втрачений вважається.
А от чи все ж може Росія організувати такий цілодобовий терор шахедами? Чи це лише погрози?
Ні, шахедами ні. В них виробництво шахедами, воно все ж таки має обмежені обсяги. І саме, щоб збільшити ось цей такий психологічний терор, в першу чергу, вони використовують велику кількість дронів-приманок, які саме і імітують «Шахед-136». Приблизно пропорція це 1 до 2, 1 до 3.
Наприклад, під час роботи мобільної вогневої групи на Сумщині було знищено один шахед 136 одночасно однією мобільною групою і два дрони Гербера. Тобто два дрони імітували ще два шахеди. А вони не мають бойової частини, в них виключно вони невеликого розміру, вони зроблені фактично з найдешевших матеріалів, це пінопласт, банально. І замість бойової частини в них розміщена лінза Люненберга. Лінза Люненберга – це саме той пристрій, який при опромінюванні радіолокаційними системами він імітує значно більше за розмірами об'єкт. Тому невеликий дрон Гербера імітує достатньо такий великий кремезний такий шахед 136.
А от сьогодні російське міністерство оборони опублікувало уламки атакамсів, якими били по Курській області. Чи є вже розуміння, наскільки російська ППО готова до таких атак?
Ну, з урахуванням того, що вони продемонстрували, можна сказати, що не готова, тому що усі ті уламки, які вони продемонстрували, це були розгонні блоки, твердопаливні розгонні блоки, які саме відокремлюються від бойової частини в той момент, коли ця бойова частина розкривається, тому що ми використовуємо атакамси з касетною БЧ, і під час польоту вона розкривається, і вже її суббоєприпаси М74, вони розсипаються по площі, тобто відбувається розподілення суббоєприпасів на великій площі. А розгонний блок, він так собі і падає. Жоден з розгонних блоків, яке продемонструвало Міністерство оборони Російської Федерації, він не мав на собі сторонніх пошкоджень, які були б властиві використанню комплексів протиповітряної оборони, ну, наприклад, того ж самого С-400. А розпізнати такі ураження досить легко, тому що це не контактного типу, вони не йдуть на перехоплення безпосередньої цілі російські ракети, вони вибухають поряд. Тобто на розгонному блоці повинна було бути велика кількість невеликих дрібних таких пошкоджень. І вони відсутні, тобто це цільні блоки, які відпали під час штатного відпрацювання бойової частини.
А от Міноборони ворога також зазначило, що вони готують відповідь. Це означає, що буде ще один орешник, два орешника, чи, можливо, Путін придумає щось нове.
Ну, якщо після Орешника він придумає щось нове, то це взагалі буде, ну, якесь шапіто, тому що з Орешником вже вийшло якось не дуже гарно їм. Вони Намагаються з старої радянської, де-факто і переробленої російської ракети якось представити її, що це щось нове, не маючи аналогів в світі. А це щось нове, не маючи аналогів в світі, це банальна міжконтинентальна балістична ракета, яка болванки запустила по Дніпру. Ну, якщо, я навіть скажу так, якщо вони будуть відповідати кожного разу на такі удари атакамсами своїми так званими орешниками, то в них дуже швидко закінчаться міжконтинентальні балістичні ракети. І в якомусь сенсі навіть використання орешника – це менш руйнівний ефект, аніж використання, 500-кілограмової авіаційної бомби осколково-фугасного типу, як варіант. Тому хай запускає. Ну, в принципі, це не означає, що треба ігнорувати повітряну тривогу, взагалі ні, бо будь-яка зброя несе загрозу, але орешник в його вигляді, в конвенційному вигляді, це банальна пуста болванка. І вся загроза від нього – це не вибух, це не детонація, а це саме болванка. Вона може використовуватись як саме зброя в прямому сенсі, тільки з ядерною компонентою. Будь-яка міжконтинентальна балістична ракета, вона використовується саме в першу чергу з ядерною компонентою, бойовою частиною. Якщо її нема, то немає і конвенційних бойових частин, а замість них просто банально болванки.
А в чому був зміст цього пострілу цим орешником? Для чого це було?
Залякати західний світ, залякати українців і продемонструвати російському глибинному народу, що ось в нас є щось таке потужне, масштабне, велике, чим можна залякати усіх. Ну, тобто основна мета – це залякування, але це залякування у форматі голого короля. Тобто, знову ж таки, використання будь-якої МБР в конвенційній війні без ядерної бойової частини – це використання пустої болванки. 100 мільйонів ракета, фактично, ну, її ціна зараз 100 мільйонів. Так, це, якщо не говорити про загальну собівартість, а ми говоримо або про ракету РС-26 «Рубіж», звісно ж, тільки після експертизи можна говорити впевнено, що це за ракета, але або це РС-26 «Рубіж», або це РС-10 «Піонер». І в будь-якому разі або це «Рубіж», або «Піонер». Ці ракети настільки унікальні і виробництво їх настільки складне, що їх собівартість – це вже не 40, не 50 мільйонів доларів, а біля сотні мільйонів доларів. Отже, використати ракету за 100 мільйонів як болванку, ну, м'яко кажучи, спроба залякати не зарахована.
Може, вони самі не знали, чи вона літає, так от пробували запускати.
Ні, ну вони знають, що вони літають. Все ж таки рубіж проходив декілька етапів випробувань, тому так чи інакше саме броскові випробування, броскове випробування – це саме коли відбувається перевірка аеродинамічних характеристик ракети, відпрацювання силової установки, двигуна і так далі, таке інше, це проводилось. І тим більше «Піонер», стара радянська ракета, яка була серійна, була на озброєнні, вони також були впевнені, що вона працює. Провели технічне обслуговування, розконсервували ракету і використали.
А от що відомо і можна говорити про ситуацію у Курській області, бо так виглядає, що Росія поволі, зрівнюючи з землею будинки своїх же ж росіян, все-таки відтісняє українців до кордону.
Ну, в принципі, в них так є просування в Курській області. Це відбувається по традиційному сценарію російському, тобто вони дійсно використовують зараз максимальну тактичну авіацію, вони використовують артилерію для того, щоб просуватися. При цьому маючи тотальну перевагу в кількості, зараз там одна з найбільших угруповань, які знаходяться на території Російської Федерації, навіть вже більша, ніж група військ Білгород. Фактично вони покроково просуваються, але при цьому вони не мають якихось глобальних на сьогодні досягнень. Основні логістичні вузли знаходяться, ну, Суджа, та ж сама центр, знаходиться під нашим контролем, дороги та залізниця знаходяться під нашим контролем, тобто зона контролю – це приблизно 800 квадратних кілометрів у Сил оборони України. Тому чи вдасться росіянам до Нового року чи до інаугурації Трампа повернути контроль над Курською областю тільки ціною надвеликих втрат. Зараз Курська область, вона і так друга за кількістю втрат серед усіх локацій, де ведуться бойові дії. А більше втрати росіяни несуть тільки на Кураховському напрямку. В принципі, тільки якщо вони збільшать цей тиск, тобто збільшення і втрат відповідно, і, звісно ж, використання більшого ресурсу дозволить їм, ну, до інаугурації Дональда Трампа мати якийсь результат. А так, знову ж таки, їх процес мало чим відрізняється на своїй території від тих процесів наступальних, які відбуваються на нашій території. Тому хай краще вони наступають на своїй території та вмирають в великій кількості там. Хоча ніякої різниці, де їх вбивати, для нас немає.
Крім основного місця бойових дій на Курщині, є ще шматочок на кордоні. А от ми зараз його показуємо на карті. Чи знаєте, що там відбувається?
Ну, там повне ігнорування з боку російського командування того факту, що частина Курської області знаходиться під контролем наших невеликих угруповань рівня диверсійних груп. Тобто це прикордоння, це сіра зона, де саме контроль ми маємо на рівні от невеликих диверсійних груп. Тобто якось розширювати цю зону поки що, як я бачу, ми не плануємо. Але контроль цей зберігається, там є свої рельєфно-ландшафтні особливості, які не дозволяють російським військам перейти в якісь такі наступальні дії. З іншого боку, в перспективі дійсно можна використовувати, наприклад, локацію Тьоткіно, ну, скажімо так, для розширення зони контролю по Глушковському району.
А от щодо військ КНДР, вони якраз і є на Курщині. Чи вже є розуміння, які вони військові, і чи суттєво вони посилюють, підсилюють росіян?
Поки що вони знаходяться переважно в тиловій зоні і не приймають участь в активних бойових діях. Дійсно, їх розглядали саме як використовувати як в м'ясних штурмах, тобто штурмові групи, які б відправлялися в м'ясорубки, але <clears throat> рівень комунікації і взаємодії з російськими підрозділами залишився на дуже низькому рівні. Тому російське командування зараз має серйозну проблему, що з ними робити, допоки вони не адаптуються повноцінно до умов, в яких знаходяться, щоб хоча б був якийсь рівень комунікації, бо без комунікації ведення бойових дій досить важкий процес. Не виключно, що вони таки отримають на якісь окремо свою ділянку, де будуть виключно вони оперувати, і саме там їх і будуть розміщувати для підсилення російських підрозділів, але без участі російських підрозділів. За умов того, що практично вся лінія боєзіткнення зараз насичена російськими підрозділами, це буде такий непростий ротаційний процес заміни. Але це, скоріш за все, буде в перспективі. Поки що вони намагаються вирішити проблематику Курської області, використовуючи переважно російський ресурс, свій власний, а північно-корейський тримають, ну, скажімо так, в резерві поки що.
А чи відомо, чи проходили вони якісь навчання, чи вони взагалі розуміють, що відбувається?
Так, вони ще коли знаходилися біля Владивостоку, вони на полігонах попередньо, і коли відбувалося їх забезпечення і злагодження, вони проходили відповідну підготовку. Окрім іншого, з ними працювали лінгвісти, їх намагались базово якимось навчати, ну, російській, якось базово, щоб вони її володіли.
Тому так, підготовка проводилась, але знову ж таки їх адаптація дуже важка в російську, саме інтеграція в російську армію і використання подальше, ну, скоріш за все, буде тоді, коли один з підрозділів російських, основних російських підрозділів, він буде мати величезні втрати на рівні втрати боєздатності. Цілком можливо, це навіть може бути 810-та окрема бригада морської піхоти, бо вона несе найбільші зараз втрати в Курській області. Цілком можливо, саме там і з'являться вперше ці підрозділи вже виключно з північно-корейських військових.
От раніше були заяви про 100 тисяч військових із КНДР. Чи відповідає це дійсності?
Ні. 100 тисяч – <laughs> ні. 100 тисяч – це мається на увазі потенціал ротаційний, який може забезпечити Північна Корея. Тобто не одночасно вони з'являться в зоні бойових дій в тій чи іншій локації, а це поступово. От є перша хвиля, 12 тисяч. Ну, їх будуть активно використовувати для ведення бойових дій. Через якийсь час вони будуть зазнавати втрати. Їх треба буде підсилювати, відновлювати їх потенціал. Будуть з Північної Кореї ще хвилю передавати підрозділів, там ще 12 тисяч. Тобто це ось такий буде процес ротаційного порядку, а не одночасно 100 тисяч. До 100 тисяч, я думаю, це якраз та кількість, яку Кім Чен Ин може для ось такого кругообігу, ну, все ж таки виділяти протягом року, півтора року десь так. Ну, за планами, тому що, ну, все ж таки треба дивитися раціонально на речі, без ілюзій. Війна буде продовжуватись протягом 2025 року і, можливо, і 26-го. Тому і це довго, я так думаю, довготривала і довгострокова взаємодія між Росією та Північною Кореєю щодо людського ресурсу.
Тобто станом на зараз ми можемо говорити про 12 тисяч, так, військових з КНДР.
Ну, поки що так. Так. До 12 тисяч там підрозділів різного рівня, починаючи від рядового складу і закінчуючи вищим офіцерським.
Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський повідомив, що на Покровському та Курахівському напрямках вдалося вивести ситуацію з кризи, а також плани на майбутній контрнаступ Збройних сил України. Про це пише військовий блогер Кирило Сазонов. І загалом це добрі новини. Якщо ж говорити про контрнаступ, про який нібито згадував Сирський, чи бачите ви і загалом, якщо бачите, от за яких умов взимку Збройні сили України можуть перехопити ініціативу, і чи це може бути більш така розтягнута в перспективі, в часі
Ну, про ініціативу це взагалі дуже цікаве питання, тому що на чому боці ініціатива, здається, що виключно на боці, звісно ж, російських окупантів, оскільки вони постійно наступають. З іншого боку, ми знаходимося в обороні, але стратегія оборони, вона була ще в 2023 році прийнята як основна. Тому, в принципі, ми знаходимося в тому положенні, в якому було обрано нашу найкращу позицію, оборонну позицію. Тому, ну, щодо ініціативи, тут питання таке дискусійне. Але щодо контрнаступу, ну, головнокомандувач про це сказав. І, в принципі, також мені здається, що ця тема – це тема, яку може озвучувати саме головнокомандувач тоді, коли він вважає, що це доцільне. Бо ми пам'ятаємо, як в 2023 році багато хто почав говорити про контрнаступ, усі дискутували з цієї теми, розглядали різні варіанти, напрямки, які сили, які засоби, яка область, який район, яке місто буде звільнено і так далі і тому подібне. І чим це все закінчилось. Тому якщо є плани на контрнаступ, то все ж таки такі плани, вони потребують тиші. Що ж до загально взагалі перспективи, то перспектива виходу з оборонного ведення бойових дій найближчим часом не, ну, мені здається, не передбачено, такої перспективи нема. До інаугурації Дональда Трампа, як мінімум, Сили оборони України будуть саме знаходитись в стані оборони. Після інаугурації Дональда Трампа будемо дивитися вже по обставинам, і найважливішим ще аспектом є це, в якому стані будуть російські війська. Тому що скільки б вони не демонстрували свої орешники, там не маючи аналогів в світі, якісь танки на якихось виставках і так далі, таке інше, але факт залишається фактом. Вони виснажені, вони виснажуються, і в цьому році навіть було декілька місяців, коли їх мобілізаційний потенціал щомісячний не дозволяв компенсувати втрати на місяць в нуль та в плюс. У них була компенсація втрат в мінус. Тому фактично вони знаходяться так на цій межі виснаження, і 25-й рік, ну, він відкриває багато можливостей, але багато що буде залежати від того, які перші кроки буде робити Дональд Трамп, новообраний президент США, і, відповідно, як буде відбуватися взаємодія наших міжнародних партнерів з Україною, які будуть відповіді і наскільки швидкі будуть відповіді на усі наші запити.
А от загалом, чи маємо ми сили, чи достатньо у нас сил для контрнаступу?
Це відомо тільки головнокомандуючому Олександру Сирському.
Сьогодні у своєму телеграмі ви опублікували припущення, чому окупанти звели до систематичності розстріли українських військових. Можливо, це мало б мати не такий бажаний ефект для окупантів, бо це може спрацювати і в зворотньому напрямку, коли наші воїни битимуться от до останнього патрона, розуміючи, яка перспектива полону.
Тут проблематика у тому, що вони діють на упередження. Вони намагаються такими загрозами розстрілу, намагаються змусити залишати позицію до того, як тільки штурм ще починається. Тому що до останнього патрону так дійсно, а останній патрон кому? Собі чи ворогу? І завжди є ось цей варіант, що дійсно, коли у тебе закінчується боєкомплект, ну іншого варіанту немає, як здаватися в полон. І тут є якраз ось ця дилема морально-психологічного характеру, коли ти розумієш, що тебе розстріляють, а у тебе ще є можливість залишити позицію, коли ворог знаходиться за 200-за 300 метрів від позиції. Тобто ось на що вони тиснуть. Вони намагаються змушувати наших військових залишати позиції до того, як штурм добігає якогось результату, коли вони вже майже заходять на твій взводно-опорний пункт і починається вже ближній стрілецький бій чи інший контакт. Тому це в першу чергу ось такий тиск. І, звісно ж, вони провокують ще й відповідну реакцію, щоб українські військові почали розстрілювати російських військовополонених. Для росіян цей злочин, це військовий злочин згідно з усім міжнародним законодавством, але він для росіян нічого не значить, бо росіяни, вони знаходяться за межами взагалі цивілізованого світу. А от дискредитувати українців вони будуть намагатися. І саме таким чином вони ще й провокують відповідні дії у відповідь, тобто, щоб ми також почали розстрілювати військовополонених, і це було б знято на відео і демонструвалось десь там в Радбезі ООН чи якоїсь іншій міжнародній інституції. Тому саме ця системність, вона виведена на рівні командування. Треба розуміти, чи це не якась ініціатива окремо взятих військових, ні. Це розпорядження на рівні командування, не останньої ланки. І це буде, на жаль, продовжуватись. Тобто це треба розуміти.
Насправді я згадую полонених російських, яких тримають у нас, як їх утримують, і таке здивування і негатив від людей Під тими різними відео, які я переглядала, про те, в яких умовах їх тримають, як їм тут добре ведеться і якими повертаються, якщо повертаються наші хлопці з полону російського. І також нерозуміння про те, що це, власне, що це неправильно, що так не можна, і з ними потрібно поводитись так само, як і вони поводяться з нашими хлопцями. Я так підозрюю, що і про розстріли, ну, це, звичайно, інший рівень жорстокості, але, мабуть, так само. Це провокування поводитись так само жорстоко у відповідь. Тобто, байдуже, що говоритиме світ, треба так само жорстоко і з ними.